Вот такое. Річки в Чилі, як всегда, с прозрачной водичкой, горная. На том берегу евкалипты. Ну да, я правильно догадався, що на том берегу там ніде сховатися, там все відкрите якось так. Та й народ постійно тусується, тут до самої ночі тусувалися. А там під мостом часто купаються. Чого їм так нравится під мостом, интересно. Тіньок. Вот. А у мене тут була дирка, я її ще трохи прочистив. Это вход в мою ничку. <laughs> Ну, в смысле, со стороны річки, если. Місце хороше, тільки багато этого піску, аж грузне. Зато зверху він покритий отакими от стручками. Ну і так класненько, в принципі. Примостився. Отак. 5 лютого сьогодні. І Google мене опять это самое обнулил эту самую фигню. І коментарі я ваші прочитати не можу. Придеться дивитися десь там, де інтернет, шукати таке місце, щоб вам шум не заважав. Отак от. Вчора, як я спускався сюди, якийсь пацан за мною пішов. Ну, він якийсь странний. От. Потім сидів тут, наблюдав, поки я шукав місце. Я думав, що він засексотить і приведе когось. Короче, був соблазн вернутися до заправки, ну його нафіг, я найду. От. Отам моя ничка. Ага. А отут завжди багато людей. Ну, зараз з утра поки нікого немає, але потім будуть. Отут люди люблять віддихати. А ми движемося. От зараз буде наш поворот в центр города. А основна дорога йде в окружную. А тут он дві палаточки, одна і друга. Оця, що побольше, так там вообще оборудовано, столики, стульчики. Прям целая кухня. Хтось живе. От. А тут ще і оплата есть. На въезде в Лос-Анджелес 100-метровая велодорожка, дразнилка. Чи може мені повернути туди? А? Хе-хе. І знову це мікрохатинки. Мікродворики з мікрохатинками. Двухэтажные такі. Вообще капець. Оце у них постоянно везде, во всех городах таке. Думаю, що це за фігня, короче, а у них разные меню есть на 5, 6, 8 и 10 тысяч. Прикольно. <laughs> Стандартный набор.
А я зайду в оцей магазин, Аквента називається. Я в нього вже заходив. Получается, вот тут такие стеллажи, и на них акция все по 1000. Там напитки по 1000, тут разные сладости по 1000, тут разные майонезы, причем разные. Там сахар и крупы. Газ 2 доллара, даже трошки меньше. Камеры 6,5 долларов. <laughs> Но 26-го якраз і немає. <laughs> І шльоми, кстати, 17 долларов вон там есть шльоми. У мене прям дежавю. Оно выглядит точно так же, як і в Темуко. Один к одному. Прям планировка полностью совпадает. И такие же розеточки. Сейчас я тут буду заряжаться. Прямо не отходя от зарядки, буду трошки отвечать. Тут интернет слабенький, но комментарии я загрузив. Значить, перший комментарий — это то, що в телеграмі спитали, чи не втомився я. Ну, я регулярно втомлююсь і регулярно відпочиваю. Ось як тільки випаде хороше місце, зроблю ще раз це саме дньовку. Дньовку. <laughs> От, поки що не випадало таких місць, щоб мені прям захотілося остатися. От, ну а по поводу Руслана Віріна, що він чистенький їхав. А ви подивіться запись там, де він розказує про своє перше путешествие по Азії. От там він їхав, короче, <laughs> якраз именно такий, як надо. Він там набагато хуже виглядів, чим я зараз. І в африканських, я не знаю, чи там є фотки і відео, але там теж, в принципі, на некоторых фотках я бачив, що це, він именно тоді був такий, як треба. А вже потім він став модним блогером, коли йому подарили велик, і коли він вже їхав від Аляски по Америці, тоді він уже, да, став чистенький. Так що все воно буває у всіх, і все потім проходить. І двоколісні хроніки, якщо ви подивитесь старі походи, які на каналі Фолкнери, його немає на двоколісних хроніках, а именно на Фолкнерах, перше їхнє путешествие, то там теж вони не такі, як зараз, а именно правильні путешественники. Ну, по поводу чилийского вина я могу подтвердить, что это самое лучшее вино в мире, но их надо пить потихонечку. Получается, я уже 2 дня пью ту бутылку и третий день буду пить. Именно те, которые классные вина чилийские, они пьются именно потихонечку. <laughs> По поводу надписи в паспорте, надпись там якраз возле этого, там, где возле чипа, на следующей страничке там надпись «Цей паспорт громадянина України, допоможіть йому» і все таке, щось там іменем України. От именно з цієї надписи вони ржали. По поводу води, ну, в общем-то, такої, как такової проблеми немає. Води можна набрати кожен день. Правда, я вчора набрав води поганої, вона була з йодовим привкусом, так я Для готовки брав з річки. По крайней мере, з річок, з ручейков нормально буде. Дальше побачу, там як я доїду до пустині, буду дивитися, як часто там бувають источники, заправки і прочее. Вот. Картка Приватбанка работает во всех странах, но не во всех магазинах просто. Вот в Аргентине в некоторых магазинах її не приймали. Вот. В Бразилии поначалу був глюк, потому що я не знав, що треба вибирати кредитом. Тут тоже иногда спрашивают, так я говорю кредитом. Сегодня тоже якось это самое. Вчера тоже с первого раза не сработало, со второго сработало. В принципе, без проблем работает. В общем и целом, як я пройшов кордон, я вже розказував, ну розкажу подробнее. Значить, ото там на повороті я повернув, і буквально через 500 метрів був їхній контроль. Тобто вони не на самому кордоні стоять, а сразу за поворотом. От. Під'їжджаю, там стоїть шлагбаум, за шлагбаумом стоять ті самі їхні, як їх, гвардія, чи як він називається, там забув, жандарми, чи хто вони в них. От, а перед ними стоїть домик, короче, будочка така, там окошки. Заходиш туди, от, даєш паспорт, і вони питають, откуда, куди їдеш, типа, туди-сюди. Потім вони йдуть, короче, те саме, дають якусь бумажку, ти йдеш до другої каси, ту бумажку здаєш, він тебе веде, короче, то він тебе потім направляє туди, ти йдеш до тих жандармів, потім вони шманають торбу. <laughs> Ну, вони так поверхностно прошманали, і все. І далі я поїхав. В Аргентині, виходить, ніяких на виїзді теж штампів не ставили, так само, як і на в'їзді. Непонятно чого, ну, може, так у них положено. А вже в Чилі, як заїхав, уже сразу, як тільки переїхав кордон, буквально, і сразу стоїть чилійська, це саме. Я під'їжджаю туди, ставлю велик, там такий ангар, воно під кришею, ставлю велик, короче, і мені кажуть: "Іди туди". Заходиш внутрь, на второй этаж, там теж такі самі окошки, даєш туди паспорт, він починає розпитувати туди-сюди, вводить в комп'ютер, короче, ставить штамп. Потім направляє до другого окошка, там чувак, короче, каже: "Заполняй анкету". Я заполнив анкету тую, там надо було кучу даних ввести, короче, откуда, куди їдеш, інформацію, короче, туди-сюди, на чому їдеш, і що з собою везеш, там продукти, вещи, сколько денег і такое. І потім, короче, ти уже оттуда він дає бумажку, на якій ставить штамп, і він мене вивів, короче, до цих чуваків на двір, і вони поверхностно прошманали торбу, попитали мене, короче, типа, чи везу фрукти. От, я сказав, фруктів немає, остальні продукти сказали, що можна, все. От, і сказали він мені, що він мені сказав по-англійськи, що в мене є 90 днів, і от эту бумажечку, яку вони мені дали, її нельзя терять.
Вот. Її треба буде на виході теж пред'явити. Вот так я пройшов кордон. І все, і далі я поїхав. Все дуже просто. Так, кстати, по поводу вино. Вино я всегда куплю сухе. Иногда просто случайно попадається не сухе, як було в Бразилії, а так я беру тільки сухе. Я другі тепер не признаю. По поводу паспорта, а що вони зроблять? Ну, номер паспорта є. Ну, даже якщо вони скріншот зроблять з паспортом, вони нічого не зможуть зробити, тому що везде, де цей паспорт требується, треба фоткатися именно з паспортом і все одно підтверждати свою личность, поэтому нічого це їм не дасть. А так мій паспорт уже і давно засвідчений в інтернеті, він гуляє вже давно цю інформацію, не знаю, откуда вона, ну мій паспорт є. Так що, якщо якісь мошенники захотять, вони його дані і так получать, тільки нічого це їм не дасть все одно. Сам по собі паспорт нічого не дасть взагалі нікому. Яку б країну вибрав для життя, ну, поки що мені нравится тільки Іспанія. Но це ж вибір ще не окончательный, я ще буду мандрувати, побачу. Хоча хрен його знає, може, як вернусь з Південної Америки, захочу вже сідати. Це поки ще неизвестно, все по настроению. Ну і по обстоятельствам. Що там буде в Україні, цікаво. По поводу, куди я їду, зараз я буду їхати тільки по п'ятій трасі, і ніяких других у мене не буде. Поэтому можете дивитися по карті, я по ній їду і буду продовжувати їхати. По крайней мере, по ній можна їхати на велику, я вже вчора убедився, двоїх велосипедистів бачив. По поводу, чи випадає тут сніг, я й сам не знаю. Це дуже легко, просто любой город набираєш, название города і погода по місяцям. І вискакує там несколько сайтів. Не всі видають правду, но в основному видають правду. Некоторые крупные города, даже в Википедии есть информация, і ви там можете все побачити, чи випадає сніг, чи ні. Ну а по поводу воду, якщо воду набирати з струмка, я її так пити не буду, її в будь-якому случае треба кипятить, поэтому не катит. А мені треба була вода срочно, щоб пити. Поэтому ви не поняли просто смысла. То из струмка я буду пить только вже, если совсем буде плохо. Вот. Вроде як відповів на всі вопросы. Заодно телефон зарядив. Можна їхати далі. Вроде мене трошки відпустило, а то така слабкість була погана. Фух. У них велодорожки в городах дуже хорошо <laughs> организованы. Но только выезжаешь за город, там выручает только пятая трасса. Сейчас я еду до парка. Может, там интернет есть. Парк прикольний, кстати, тоже наче копія того парка, в якому я вже був. Інтернету нема. Зато є розетки. А я сейчас еду ще в один супермаркет. Так, супермаркет «Лидер». На этот раз большой.
Под землей бициклетерию так і не знайшов. Ну, я пристегнувся отут, за візками. Кстати, планировка у него точно такая же, как у последнего Карфура. В этом, в Аргентине. Точно один к одному. Такий же самый выход наверх. <laughs> Я так и не пойму, це обычные дорожные чи фиксы? 119 долларов акция. Причем разные модели, а цена однакова. <laughs> То есть, кому интересно цены на телефоны. Redmi, Note, а це 4, ось Motorola. 70 долларов и 95 долларов Motorola. І ось дальше есть подороже. Кстати, Motorola у них дуже популярні. Це вже Samsung пошли. Ось гляньте, яка перемога класна. 250 грам чая. Меньше 4 долларов. Берем. Китайский. <laughs> Наш любимый. Кстати, кофеев тут выбор получше. Оце ось непогане бразильське написано. І оце, я так поняв, мокка можна брати. А там сильно нажарене, і те теж. Тобто оце з цих двох мені підійде. Ще один парк. Такой веселенький. Но Wi-Fi, Bluetooth, фрешка, все отсутствует. Хотя тут можно перекусить. Ох, короче, наверное, я пошел на поправку, потому что вчерашнюю колбаску съел. <laughs> Причем так хорошо пішла з майонезом. Там було трохи рису ще. Ну, класно перекусив. Видимо, мені покращило. Я не знаю, що то було, чи отравлення, чи може якась ще хворь вірусна, но сейчас чувствую набагато краще. Аппетит появився, значить, нормально. Та и настроение покращується, значит, самочувствие, соображать начинаю лучше. Сейчас еще зайду в один супермаркет, потому что я так и не нашел нормального мяса правильного по хорошей цене. Что-то мне хочется больше мяса, чем колбасов цих. Або купить колбасу, но оту кошерную. Вот это, що я купив, ось вона отак виглядає. Написано чорізос, не як не чорізос, це сардельки обичні наші. Просто вареним їсти, як сосиски, і все. В цьому магазині Лідер, там асортимент офігенний, но все дороже. Я там купив тільки таке, чого нема в других магазинах. Кофе інтересне я знайшов бразильське. Вот. Чай зелений, вообще ніде більше не було його такого, именно в пакетах. Именно на развес, но именно таке весовые, и цена хорошая. Плюс я знайшов сладкое молоко, цена була хорошая, и поэтому я буду сегодня цей раз вместо тієї сладости буду сладке молоко їсти. Плюс, ну и вино, Карменер.
Бутылка Карменера двухлетнего за 2 доллара. Я не можу стоять. <laughs> Ну, на цьому, я думаю, дегустацію прекращу. Оцю бутилку вип'ємо і пока сделаю перерыв потом после этого. Вот так вот. Ще один супермаркет Джумбо, теж великий. Спустився вниз, думав, може, тут туалет є. Щось я поки ніде туалета не бачу. У них, мабуть, туалетів немає. Біжи куди хочеш. <laughs> Піднімаємось наверх. Не може бути. Настоящий туалет полноценный. Наконец-то. О, туалет. Вот это я понимаю. Можно даже воды набрать. Прикол. Получается, это ореха этот по акции. Наверное, возьму. Как раз надо. Вот это надо будет попробовать. Каберне 19 года. 14% алкоголя. Но не сейчас. На цей раз тазик получился за 3 доллара, но воно намного вкуснее. Тут тирамису. Вкуснятина. Я вот вспомнил, примерно такой же состав был у прошлого мороженого. Получается, такой тазик содержит третину дневной нормы калорий и половина дневной нормы жиров. Вот такой. И очень много быстрых углеводов энергетических. Начал двигаться на выезд. Тут таке місце інтересне, базари. Один базар, другий базар, третій базар. Прям страшне, що робиться. Базар, базар, вокзал. Базар, вокзал. Сплошной базар. Ну, вот так вот. Прямо перед виїздом на трасу. Лісок, і в нього заход такий удобний був. І я зайшов. І проліз трошки. Правда, тут якась пилюка. Наверное, там ото работали, десь дорогу строили, і оттуда пилюка налетіла. Но дальше від дороги її менше. Трошки під уклоном буде стояти палатка. І отут буду сидіти. Нормальненько так. Короче, получается так, що отут метрів 200 до розвилки. А з цього конца там якесь предприятие, і сразу за ним такая дырка в ліс. Я так думаю, животные ходят. Потому что не похоже на людские тропы. Тут животные тропы. Человек тут не пройде. Вот. І воно таке те саме, такий пролаз, полянка, пролаз, полянка. Последній пролаз у мене був трошки жорсткий, я його проділував. Зато вже ця полянка оттуда не смотрится. Правда, отут, ну, це звериная тропа тоже. Ага. А кругом ожина. А ожина — это капец. Это непреодолимая преграда. <laughs> Вот. Но я заліз. Вот.
Дрова з якогось растения непонятно, це не евкаліпт уже. Тут вперемешку евкаліпт, дальше вже і сосни появляются. Вот. Ну, в общем, так будем располагаться. Сьогодні трошки позже, але у нас буде ночной светильник. Все нормально. Я могу сказать, что такие нычки, они намного даже уютнее, чем возле речки. Главное, воды с собой набрать. Что у нас это самое из бонусов интересных? Полкило, дивіться. <laughs> За 2 дня точно не з'їм. Оце сьогодні знайшов на въезде в город. Ну и вот то, что я буду сегодня дегустировать это. Вот. Карменер 23 года. Цена такая кошерная, 2 доллара. Ну, это такое в большом магазине такое есть. В больших городах. Вот таке. Карменер у нас в прошлый раз был такой шмурдяковый, дешевый, а це буде кошерный, дорогой. И это получается, ну, подороже. 13% и двухлетний. Будем пробовать, що воно таке. Ой, аппетит у мене сьогодні поганенький. Хоча в обід я з'їв те колбаси ті, що вчора робив. <laughs> От, а зараз поки нічого не хочеться. От молочка тільки зварив гарячого, а вино буду закусувати сирком. Так нічого особо готувати не буду. Не хочу наїдатися зараз. Подивлюсь, як утром буде. Ну, по идее, должен быть аппетит. Я просто чувствую себя намного лучше, чем вчера. Намного. Покращення настало вже.